Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн дав зрозуміти, що обов'язковий претендент на титул I B F у суперважкій вазі Філіп Хргович все ж таки зможе дозволити чемпіону світу за версіями W B A, W B O та I B F Олександру Усику провести уніфікацію з володарем поясу W B C Тайсоном Ф'юрі. Хірн вважає, що після бою за звання абсолютного чемпіона світу титули розлетяться по різних руках і зрештою Хргович отримає свій шанс.
He was behind closed doors, but it was a crowd, wasn't it? And that's very different, different to how it will be tomorrow night. I think
Звичайно ж, ми працюємо згідно з інструкціями від Філіпа Хрговича. Також ми працюємо з Кале Зауерландом. Філіп обов'язковий претендент. Ми попросили провести промоутерські торги. Думаю, зараз W B A скаже, що Даніель Дюбуа також стоїть у черзі за титульним боєм. Коли б не відбувся поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу, пояси почнуть розділятися, а справи просуватися. Це буде дуже цікаво. Я вважаю, що ви побачите бій за абсолюта, якщо у них все спрацює без збоїв. Після цього пояси стануть вакантними, і Філіп отримає свій шанс, і Даніель Дюбуа. Ймовірно, ви побачите низку чемпіонів. Білл Хейні, батько та тренер абсолютного чемпіона світу у легкій вазі Девіна Хейні, залишив Теофімо Лопесу повідомлення, у якому запропонував влаштувати поєдинок їхніх синів. Втім, фахівець підкреслив, що спочатку вони з сином все ж таки планують провести бій з Василем Ломаченко.
I mean, it's been it's been a wonderful camp. I mean, you know, we have a we have a healthy Devin. You know what I mean, going into the Gamboa fight. Um,
Старший, ти від мене не сховаєшся. А тепер послухай, я чув, що ти казав. Ми владнаємо свої справи з Ломаченком, а ви владнаєте справи зі своїм бійцем, який переміг Майкі Гарсію. Зробіть свої справи, а ми зробимо свої. Ми влаштуємо цей бій, оскільки я чув по всьому місту, як ти тріщав про те, що ви збираєтесь зробити. Я хочу почути твою відповідь. Дай мені знати, що відбувається, а потім ми вирішимо свої питання, а ви свої. Я не шукатиму тебе на заправці або в пивнухі, де ти зависаєш.
Глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн поділився своїми очікуваннями від майбутнього третього поєдинку між чемпіоном світу за версією W B C у надважкій вазі Тайсоном Ф'юрі і Дереком Чісорою. Хірн розуміє, що Дерек є величезним аутсайдером у цьому протистоянні, але впевнений, що Чісора дасть гідний бій чемпіону.
Very good, very good, very excited, very, um, a little bit nervous.
Дерек Чісора – це перлина. У нього одне з найбільших сердець у боксі. Звичайно, Ф'юрі вже двічі перемагав його. Люди не очікують, що Дерек матиме шанс, але я б його не списував з рахунків. Він завжди битиметься до кінця. Чісора великий аутсайдер, але має велике серце і він воїн. Нагадаємо, Тайсон Ф'юрі та Дерек Чісора проведуть третій бій третього грудня на арені Тоттенхем Хотспур у Лондоні, Великобританія. Український боксер Андрій Великовський отримав нагоду оскаржити найзначніший трофей у своїй кар'єрі. дев'ятого грудня Великовський поб'ється проти небитого кубинця Ослейса Іглесіаса за титул чемпіона світу за версією I B O у другій середній вазі. Якщо вірити сайту BoxRec, кубинець Іглесіас, чий вік ніде не вказується, провів на профірингу сім боїв, всі з яких він виграв, шість достроково. В останньому поєдинку Ослейс нокаутував у першому раунді бійця з Аргентини Есек'єля Мадерну, який у минулому бився з такими боксерами, як Хосе Ускатегі і Артур Бетербієв. Щодо Великовського, то українець не програє вже чотирнадцять боїв поспіль. Рекорд Андрія складає двадцять одна перемога, чотирнадцять дострокових, дві поразки та дві нічиї. Після того, як переговори щодо організації поєдинку між Теренсом Кроуфордом і Еролом Спенсом ні до чого не привели, а Кроуфорд спішно оголосив про поєдинок проти Давида Авенесяна, чемпіон світу за трьома версіями у напівсередній вазі W B A, W B C та I B F Спенс, скоріш за все, знайшов собі нового суперника. За чутками, основним варіантом є колишній володар двох чемпіонських поясів у цій же ваговій категорії Кіт Турман. На початку цього року Турман повернувся на ринг після поразки від Мені Пак'яо та здобув впевнену перемогу над Маріо Барріосом. Очевидно, Кіт вже розпочав тренувальний табір. У мережі з'явилося відео, на якому американець працює у залі у спробах привести себе у гідну фізичну форму. Про дату майбутнього поєдинку, як і про те, що Турман таки стане суперником Спенса, офіційних заяв поки що не було. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!